Друзі, всім доброго дня. Давно не знімав свою гречку. Зараз такий стан має гречка. Сьогодні тридцяте липня. Такий стан в мене має гречка. Попередник тут була пшениця. Трішки вона заросла. Ну, чесно кажучи, я думав, що з нею взагалі тут нічого не буде, тому що тут була посуха. Як посуха? Було сухо, і вона довго в мене не сходила. Такий стан має гречка. Гречка місцями буває вище мене. Це приблизно метр вісімдесят три. Так, це метр вісімдесят три. Ну, є і, є і дуже лобода, і не дуже. Вона потихеньку починає достигати. Друзі, така в мене гречка. Жнива на носі, вже багато фермерей, фермерів і людей помолотили. Там вдалині молотить нива у нас. Ну, зараз я піду подивлюся, що він там намолотив. І як він там намолотив. Друзі. Тож, підписуємося на канал, ставимо лайки. Ще раз кажу, гречка не дуже, але що є, то є. Будемо її молотити. Так, зараз я поїду до цього комбайнера, подивлюся, як він там на моїх участках. Він любить мені розвертатись на моїх участках. Зараз я поїду подивлюся, що він там наїздив і як він там наїздив. Ну, це моя пшениця. Зараз я під'їду, подивлюся, друзі. Сорт пшениці у мене Богдана. Дає досить таки непогано. Минулого року з гектара виходило шість з половиною, майже сім тонн. Це третя репродукція. Я розумію, що вона вже старенька. Ну, як старенька, це вже третя репродукція. Але я і далі продовжую сіяти її.